Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для тільця на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Давайте подивимося, що буде відбуватися в тільців на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середина і завершення. І витягнемо дві карти застереження на тиждень і порада від карт. І так, тільці, сфокусуйтесь на своєму тижні. Притягніть позитивну енергетику і дивимося, що буде відбуватись в тільців на початку тижня. Ваша карта Королева Пентаклів, середина тижня, четвірка кубків і завершення тижня, шестірка пентаклів. І застереження для вас: небажана стратегія, чого не варто робити, і бажана стратегія, семірка мечів. Так, ми бачимо, що на початку тижня королева Пентаклів нам говорить про те, що ви знаходитесь в своїй стихії. Ви почуваєтеся впевнено на своєму місці, все у вас по плану, кошти всі пораховані, розкладені так, як має бути, в домі у вас порядок, на роботі теж, в голові теж. Тобто королева Пентаклів у нас така карта, в якої все чітко розплановано, в якої все стоїть на своєму місці, в якої е, порядок, будемо так казати, і вона теж на своєму місці. Якщо це не стосується вас, це може говорити про те, що, можливо, у вас в житті е, може комунікація бути з такою жінкою. Це не тільки телець, це може бути і діва, і козиріг ще жінка, можливо, це ваш начальник, можливо, це взагалі людина, яка фінансово забезпечена, і вам будуть якісь потрібні чи кошти, чи порада, чи ще щось. Тобто така людина на початку тижня можлива в вашому житті. Середина тижня, четвірка кубків нам говорить про те, що тільці в середині тижня чимось будуть незадоволені в своєму житті. Після трійки кубків, де, наприклад, вони гарно погуляли, можливо, на якомусь корпоративі, четвірка кубків говорить про те, що людині все надоїло, її все приситилося, вона вже не знає, чого вона хоче від життя, і вроді все хорошо, но і чогось не хватає. Но ви просто не бачите того кубка, який вам протягують, тобто можливості у вас є, шанси у вас є, все для того у вас є, щоб ви не сумували. Просто зверніть увагу на те, що вам пропонують, куди вас, наприклад, кличуть, що вам говорять на роботі, і от четвірки кубків оцієї не буде. Шестірка пентаклів на кінець тижня нам говорить про те, що можливі надходження фінансів. Це може бути якась надбавка до зарплати, це може бути Якась премія. Це може бути, якщо ви працюєте в торговій сфері, ви, наприклад, щось продали, що дуже довго у вас стоїть. Тобто кошти приходять отак якось неочікувано, ви не очікували їх отримати, але вони до вас приходять. Можливо, вам повертають борг, хто давно вам е, був винен, і ви вже не думали, що коли вже вам його віддадуть, а тут раз вам його віддали. Е, карта ще може говорити про те, що, можливо, вам бажано побути е, таким благодійником, якщо потрібно десь кинути комусь кошти, задонатити, десь зробити якусь благу справу, купити якимось тваринкам їжу, якійсь дитині зробити подарунок, зробіть, це буде дуже правильно, і Всесвіт це побачить, і Всесвіт це оцінить. Небажана стратегія для е, тільців, десь карта е, помірності нам так похожа з четвіркою, з четвіркою кубків, ну не сильно, але є от таке ем, переливання з пустого в порожнє, тобто карта помірності говорить про таке затиш'я, штіль і взагалі нічого е, не робити. Карта говорить, якщо говорити про застереження, вона говорить вам, що так не потрібно робити. Тобто ви повинні бути більш активні, не пускайте своє життя на самотьок, тобто працюйте, працюйте над собою, заробляйте кошти, старайтеся людям допомагати і отак просто плисти по, по течії на цьому тижні не бажано. Бажана стратегія – семірка мечів. Семірка мечів нам говорить про те, що ви маєте бути хитріші, ви маєте бути більш активніші, ви, можливо, десь маєте приховати якусь інформацію, яка для вас вкрай важлива. Семірка мечів говорить про хитрість, про те, що людина десь може викрутитись навіть з якоїсь ситуації, в яку вона може попасти. Тобто на цьому тижні четвірка кубків вам не підходить, помірність вам не підходить, отаке плиття по течії. Тобто будьте активніші, будьте якісь такі зібраніші і енергійніші. Бажаю всім позитивного тижня і до зустрічі!